Видали зимове обмундирування і взуття в Нацгвардії. Два комплекти берців. Оце зимові вітчизняного виробництва, Талан виробник з високим берцем. І демісезонні осінні турецького виробництва. Ці помітно легші. Оскільки на зиму отримували обмундирування, оце костюм-утеплювач. Поверх курточки одівається, фліска. Далі. РПС, ремінно-поясна система, розгрузка на сленгу армійському. На ременях тримається, а на поясі безліч відділень, кишеньок, прицепів. Далі. Оце бахіли. Величезні такі, як снігоступи, на випадок поганої погоди. Не буду їх розкривати, ну дуже велике. Поверх взуття одівається. Далі. Комплект білизни. Звичайна білизна, кальсони і сорочка, і термобілизна окремо. Оце звичайна, то термо. По два комплекти тієї і тієї. Рукавички. Демісезонні. Підшоломник. Під каску одівати. Костюм утеплювач ще один.
Ага, давай дальше.
Шапка НГУ.
Ой.
Куртка. Хижак. Верніше, це штани на підтяжках, великі. От самі штани, а це маскировка. Ну, однострій поверх них. І куртка.
Ось така величезна якась на вигляд. Теж сама курточка всередині. Ось вона. А це поверх неї вдівається на зиму. Думаю, жарко буде в ній, а ще й утеплювач є, крім того. Далі. Рукавиці трьох видів. Ще одні були демисезонні, тактичні і зимові. Рюкзак з усіляким дріб'язком. Це для мильно-рильних, зубна паста, засоби для гоління, мило. Багато носків, на зиму чорні, літом нам видавали зелені. Рюкзак. Ну і все з грубшого. Дякую за увагу.